Готувала таку смакоту, навіть не уявляєте, з якою начинкою. Вийшло дуже смачно. Коли їсиш, начинка ніби з одного м'яса. Молодий кабачок вздовж порізали тоненько, посолили, щоб він став м'який, і потім гарненько промили під проточною водою. Зробили засмажку, велика цибулина, морквина, два дзюбочка часнику, пропасірували, додаєте ваші улюблені спеції, я мелений лавровий лист і хмелі сунелі. Додала столову ложку сацебелі, можете кетчуп, можете соус, не принципово. вісімсот грам фаршу, відварила стакан пшона, стакан двісті мілілітрів. Засмажку додала, сіль за смаком, формируємо такі рулетики. Одну столову ложку кладемо і отак, як я показую, скручую. Заливка. п'ять столових ложок, у мене йогурт, як у вас сметана, можете додати три столові ложки. Столову ложку кетчупа, соуса, що у вас є. Додали сто мілілітрів води і я додала половину бульйонного кубика. Можете просто присолити. В духовку запікати двісті градусів. Можна просто на газу і на сковороді.